Наш звичайний новорічний куточок перетворився на пункт прийому подарунків для наших військових. Усе це зібрала наша велика команда Dnipro TV. Ну а помічником Санти відрядили мене. Хол перед студією, мов мурашник. Дівчата і хлопці дбайливо пакують подарунки та медикаменти, засоби гігієни, солодощі, енергетики. Так, що тут в тебе є? Кажи.
Я принесла засоби за доглядом для наших військових і шкарпеточки, щоб їм було тепло.
Супер, давай.
Я також вирішила долучитися та принесла нашим військовим трішечки солоденького та листівочку з найтеплішими побажаннями. Сподіваюсь, їм буде приємно та додасть трішки новорічного настрою.
Звісно, вести подарунки я буду не сама. В мене є помічники, і один з них позаду мене вже працює. Це Іван Пономарьов, оператор наш. Він вже в роботі. У нас є ще один помічник. Це Макс, який довезе нас на усіх білих санчатах до хлопців, яким ми зможемо передати наші подарунки. Шлях тривалий, рушаємо у Покровський район Дніпропетровщини до воїнів 108-ї бригади ТРО. Чим далі від Дніпра, настрій стає все менш святковим, похмурі сірі пейзажі і все більше відчувається війна. Наш водій Макс частенько ганяє до військових на різні напрямки з допомогою і щоразу каже, це морально складні подорожі.
Бачу багато розваленого всього, населені пункти, які пусті, без людей, взагалі без нікого. І це прям пригнічує такий стан одразу. Ну, я не знаю, як пояснити це все. От, тому ми веземо військовим подаруночки, щоб привести хоч якось, ну, атмосферу новорічних цих свят, якось передати з подарунками, там, з смаколиками, з побажаннями.
Похнюплений і мовчазний став і зазвичай розбишака оператор Іван. Тривалий час їдемо мовчки, втім, коли до зустрічі з військовими лишається кілька хвилин, нема місця для смутку. Це від каналу Dnipro TV. Трішки зібрали вам подарунків, щоб вам трішки підняти новорічний настрій. Розуміємо, що дуже важко, тож ось так, можете брати. Нашого приїзду хлопці хоч і чекали, втім радіють щиро, подарунки перевантажують до себе. А от нашу знімальну групу чекав приємний сюрприз, і це справді цінні для нас презенти – шеврони, прапор з підписами воїнів. Трохи роззнайомившись, спілкуємось про різне. Хлопці питають, як там Дніпро, переживають, чи не втомились ми, пропонують каву. Ми, звісно, про ситуацію на фронті, чи далеко ворог. Воїни розповідають про свою щоденну важку роботу.
Ведемо свою роботу на Запорізькому напрямку.
На різних напрямках були на Донбасі, були на Запоріжжі. Ведемо оборону, не допускаємо прориву противника на наші позиції, боронимо нашу піхоту. Тобто спостерігаємо за переднім краєм, повністю стараємося все контролювати. Як свята відзначаємо? На позиціях, на позиціях. Тут свят сильних немає. Тут все кожен день праця, кожен день робота. Побажання скорішої перемоги, щоб цей весь сад скоріше закінчився, щоб наші всі побратими, хлопці повернули живими, здоровими до своїх жінок, дітей, матерів. Оця допомога – це теж велика праця, велика робота. Без волонтерів, без їхньої допомоги, ну, наверное, нас би вже не було.
І врешті, не стримуючи цікавості, хлопці беруться за розпаковку. Дякують за новорічний настрій і щиро радіють, мов малі діти.
Гірляндочка.
Яка краса.
Ще наступні подарунки також подивимося, що це грілочки, щоб хлопці на позиціях не мерзли, ліки, щоб хлопці не боліли. Якраз воно зараз в тему. То що якраз зараз така погода, що всі хлопці боліють, на позиції холодно.
За кілька годин тут, так близько до війни, вкотре розуміємо, що важливо, а що ні, що треба цінувати, а що не варте уваги. Дякуємо хлопцям, домовляємось невдовзі знову зустрітись і рушаємо додому жити своє звичне, дякуючи воїнам, життя. Орина Гіяєва, Іван Пономарьов, Максим Рождественський і команда Дніпро ТВ.